Зайшла на каву. Дуже полюбляю пити каву латте. Те, що я вдома роблю, я вам показувала. Тут у мене чоловік дуже полюбляє робити смачну каву. Він збиває так чудово молоко і молоко. І в нього виходить чудова-чудова така пінка. А воно саме смачне, коли з пінкою. Що я взяла? Хотіла лише каву, але захотілося взяти салат буряковий. Я його посипаю перцем, перчиком посипаю. Ну, мені подобається салат буряковий. Колись в дитинстві я його не любила, а зараз мені подобається. Всім вам приємного обіду. Зараз покажу, яку каву я замовила. Приєднуйтесь, поспілкуємось, вип'ємо каву. З'їмо, ще взяла. Так, треба вам показати. Я взяла таку каву. Обожнюю каву. Я взяла ось такий шматочок, називається смородиновий десерт. Знизу бачимо тоненький бісквіт, потім іде таке, як желе смородинове, потім іде такий якийсь желатиновий шар, іде далі білого, мабуть, із вершками. Його роблять взагалі з вершками. І тут такі вершки, ще й додавлена смородина. А зверху взагалі желатиновий. Просто желатиновий і все. Давайте ми на нього зараз подивимося, який він. Видно, що желатиновий, тому що воно ось так тягнеться, прилипає. І в мене пряма трансляція, тому я вас запрошую до себе. Ми подивимося, посмакуємо і скуштуємо, який він насправді, смачне чи ні. Дивимось, друзі, далі. Тут у нас липне, видно, що тут багато желатину, самий верхній шар. Цей шар, зараз подивимося, ріжеться ось таким чином. Ну, нічого, ріжеться так непогано. І на смак. Яке воно на смак?
Хочу вам сказати, що оцей рецепт, він має право на життя. Я скуштувала звідси, тут є кислинка, далі вершки додають свій смак, і оця така структура, бачите, не дуже така резинова, скажімо, то тут більше желатину, тут менше. Також розбавлена, трішечки йде смородини, трішечки вершків. Тут іде 50 на 50. Теж непогано. Далі, давайте скуштуємо далі. Угу. Бісквіт чудовий, ніжний і гарно змочений. Бісквіт завжди буде смачний в будь-якому торті, тоді, коли його гарно змочили, коли він не сухий. Тут він чудовий і він змочений солодким, солодко-кислим сиропом, а саме десь із смаком оцеї смородини, адже це називається торт смородиновий. І далі, як я і казала, зараз ще раз скуштую, це щось на кшталт смородинового варення. Угу. І на смак так. І от смакує дуже чудово. Чудовий бисквіт, він не повинен бути товстим. Він дуже добре просочений і просочений солодко-кислуватим таким сиропом. Далі у нас іде невеличкий шар на смак як варення смородинове, солодке. І далі пішов шар, бачите, шар такий більш желатиново, але вершковий. Дуже, дуже чудово все поєднане. Тут є і кислинка, і солодке, і чудовий бисквит, він не сухий і не мокрий. Буває, дехто зробить, що він прям мокрий такий. Ну, мені сподобалось. Треба буде обов'язково спробувати таке зробити вдома. Непогано. Угу. Треба зробити обов'язково. Запам'ятали і вдома зробимо.
І лате. Давайте скуштуємо лате. Я лате обожнюю, вмію готувати, і лате найкраще робить мій чоловік. Ми вдома підібрали каву, беру Бразилію 70% і підібрала в одного і того самого виробника. Вони самі привозять зелену каву, вони самі її підсмажують. Тобто смак кави, він же ще йде і від того, як ми її підсмажуємо. Тут мені здається, що це просто не кава з молоком, що це не лате, а це звичайна кава з молоком. Приєднуйтесь, у мене трансляція пряма. Ми тільки що подивилися, що я взяла. І я хочу розпочати, звичайно, із свого улюбленого, тобто із салату. Те, що я вам і завжди говорила. Друзі, всім вам приємного дня. Ненадовго зайшла, показала вам, покажу вам, де я знаходжуся. А то я вам каву, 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 каву. Це у нас в Варусі є пузата хата. А пузата хата є скрізь. Мені подобається сюди зайти, у них чудові випікають торти, і можна так посидіти, трішечки, трішечки шумнувато, але не так гучно, як це в Макдональдсі. І тут можна трошки посидіти і відпочити. Друзі, дякую вам за те, що ви були зі мною. І гарного вам дня, чудового настрою. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути зі мною. Щастя вам, миру, позитиву.